Представляємо вашій увазі вертикальний гідравлічний прес ПМК 10, призначений для формування кіп з макулатури, паперу, картону, паперових обрізків, ПЕТ пляшок, поліетиленових пакетів, пластикових обрізків та інших відходів. Цей прес вирізняється приємним мінімалістичним дизайном, низьким рівнем шуму, безпекою в експлуатації та набором додаткових опцій, які підвищують ефективність роботи і полегшують обслуговування. Серед ключових переваг ПМК 10 можна виділити економію корисного простору в складських, виробничих, торгових та інших приміщеннях, зручність подальшого транспортування та простоту в обслуговуванні. Основними елементами конструкції вертикального гідравлічного преса ПМК 10 є зовнішній металевий корпус, пресувальний модуль та панель керування. Зусилля пресування гідравлічного пресу ПМК 10 становить 10 тонн при максимальному навантаженні. Час одного циклу не більше 60 секунд. При цьому розміри завантажувального вікна становлять 850 на 440 мм. Маса готового брикета може досягати 70 на ПЕТ-тарі та 110 кг на макулатурі. Агрегат оснащений електродвигуном з потужністю 1,5 кВт, що працює від мережі з напругою 380 вольт. Прес ПМК-10 має функцію автоматичної зупинки процесу пресування під час відкривання кришки. Панель управління максимально спрощена та інтуїтивно зрозуміла, що дозволяє зекономити кошти на навчанні персоналу. Порядок роботи на пресі починається з увімкнення електроживлення преса. Потім слід відкрити двері завантаження, укласти стрічку обв'язки у передбачені пази та завантажити відходами, уникаючи перекосу верхньої плити. Після цього потрібно закрити верхні завантажувальні двері та запустити безпосередній процес пресування. Для повного формування тюка процес завантаження і пресування повторюється кілька разів до заповнення камери, контролюючи висоту тюка. Після завершення формування тюка відкриваються верхні та нижні дверцята, виконується перев'язування, закріплюються ланцюги до рухомої плити та піднімається верхня плита до упору. Готовий тюк видаляється з робочої камери і процес починається знову. Усі додаткові запитання щодо обладнання ви можете поставити нам, якщо наберете безкоштовний номер телефону нашої гарячої лінії. Не забудьте підписатися на наш канал і відзначити відео лайком.